Вітаю, я Нетті. Сьогодні знову реакція на камбек, цього разу це Stray Kids. Давненько вже вони нового нічого не випускали. Якщо чесно, не знаю, що очікувати, оскільки як тільки я сьогодні зранку зайшла в Twitter, там було дуже багато думок, просто діаметрально протилежних. Тобто комусь дуже сподобалося, а комусь не сподобалося зовсім. Тому давайте подивимося, що ж вони там таке назнімали. Заходить до хати бабай волохатий. Інакших асоціацій в мене нема. Ті сердечка якісь дуже дивні. О, Фелікс? Аня? Там всякі сердечка, то все, а за звучанням не таке миленьке. Це курка. Його вдарила смажена курка. Що? Поліцейський? Що відбувається в цьому кліпі?
Why do I keep getting attracted? 자석같이 끌려가. I cannot explain this reaction. 이거밖에 1, 4, 3.
Why do I keep getting attracted? 네 모습만 떠올라. I cannot explain this emotion. 1, 4, 3, I love you.
Якась дуже дивна пісня, якщо чесно. Ну, класика жанру, вони вічно намішують повно всього. Щоб взагалі зрозуміти пісню, треба хоча б два рази її послухати. <laughs> Дуже часто в них так з титулками. О, Яні пасує кучеряве волосся. Та що це за штуковини такі ті?
Why do I keep getting attracted? 자석같이 끌려가. I cannot explain this reaction.
Якийсь той приспів дуже дивний.
1, 4, 3.
Why do I keep getting attracted? 네 모습만
Це одні Stray Kids тікають від інших.
This emotion. 1, 4, 3, I love you.
나의 모든 상태 지금
Ти повішав то сердечко? За що?
나의 속마음 다시 repeat.
Walking next to you but I'm falling. 더 깊게 빠져들어 끌리지. You're pulling me deeper and deeper. I try to get out but I can't stop. Can I be the Yeah, be the one.
Лірична вставка.
무모하게 도전해 오그라드는 표현.
머릿속이 띵하고 무감정은 손절. Moving, I'm on my way.
Що собі розетка.
Getting attracted 네 모습만 떠올라. I cannot explain this emotion. 1, 4, 3, I love you.
Це було несподівано.
Why do I keep getting attracted? 자석같이 끌려가. I cannot explain this reaction. 이것도
I'm gonna let you know that I'm just gonna go and hold you so never letting
Чан, як завжди, з мінімум одягу.
Yeah, 난 너에게로 지금 출발합니다. But I
Це пролом четвертої стіни. <laughs> Буквально. Ага, вони показують оцей символ глухонімих. Мова жестів, точно. Вони лякають ці сердечка. Вони якісь кріпові. Кат. І це був кліп на пісню Case 143. Не знаю, як вона там, чи 143, чи 143, одним словом. І що я можу сказати про кліп? Ну, там дуже багато всяких подій хаотичних відбувається. Чимось мені нагадало кліп на Cheese чи Доміно, якісь такі. Тобто раніше у них були якісь кліпи на титульні пісні, більш якісь такі сюжетні. Я би сказала, тут якісь трошки психоделіку якоїсь попаху, якщо чесно. І хоча там і тизери, і весь той альбом такий весь рожевий, сердечка, соплі, то все. Але пісня зовсім не підходить до цього всього. Тобто я не очікувала, що вона буде така, хоча, зрештою, це ж Stray Kids. І як я і на початку казала, то пісня якась така досить дивна, мушу ще раз її послухати, бо зразу якось вона важко сприймається, і приспів якийсь такий дивний. Мені якось більше, напевно, подобаються все-таки куплети. Але загалом я не можу сказати, що це було дуже погано, тобто, якщо порівнювати, звичайно, що з іншими піснями Stray Kids, то вона трохи програє, але загалом досить непогано, такий веселенький кліп, кумедний в деяких моментах, є що посміятися. Ну і вже традиційно поговоримо про весь альбом. Сам альбом називається MAXIDENT. Там 8 пісень, якщо не помиляюся, це, по суті, міні-альбом. І стосовно B-side треків, то вони такі досить різноманітні.
Як не дивно, ще лишилися жанри, в яких Stray Kids себе не пробували, і цього разу таке досить різноманіття, хоча там тільки декілька пісень, але загалом вони мені сподобались. Chill трохи не мій стиль пісень, але також Stray Kids такого ще, як наскільки пригадую, не пробували. І мені сподобався там мотивчик на саксофоні десь ближче до кінця пісні. Give Me Your TMI досить непогана пісня, але якась така вона не дуже зачіпає. Тобто от зараз я її слухала вже декілька разів, але зараз в голові я її не можу згадати. А от наступна пісня Superboard, вона на перший погляд звучить дуже дивно, але <laughs> мені сподобалося неймовірним чином, особливо там дуже крінжове це мяу кожні 2 секунди пісні, але якщо не зважати на це, то якесь таке звучання прям свіже, особливо на початку. Я прямо була здивована, що це Stray Kids, і вона мені сподобалась. Не можу нічого з тим зробити, що деколи мені заходять якісь такі чудернацькі пісні. Ну і в цьому альбомі також було знову 3 пісні юнітів, тобто вони стандартно поділилися Sriracha, Dance Racha і Vocal Racha. Sriracha, такі пісні їхні називаються Sriracha, ну тут все зрозуміло. Стандартна така пісня для реперів, <laughs> я би так сказала, тобто в Stray Kids, особливо в Sriracha є багато подібних пісень, але мені дуже сподобався інструментал. Я прямо кайфанула від того, яка там музика і аранжировка, це мені все дуже сподобалося. І не знаю чому, очевидно, Чан і Sriracha дуже люблять Dance Racha, тому що завжди вони їм пишуть якісь просто шикарнючі пісні. Так було і з Wow в альбомі Go Live, це одна з моїх улюблених пісень з того альбому, і також в цьому альбомі пісня Taste. Вона дуже крутезна, мені зразу сподобалася, і вайби такі в неї класні, і сама музика, інструментал. І якось так дивно завжди виходить, що це ніби Dance Racha, вони головні танцюристи, але тим не менше пісні, які вони випускають завжди як юніт, вони дуже круті. І остання юнітна пісня в альбомі – це Can't Stop від Синміна і Аєна. Тільки не кидайте в мене тапками, але при першому ж прослуховуванні в мене склалося враження, ніби я слухаю Day 6. Якщо так не вслухатися в голоси, то стиль дуже схожий до Day 6, і чого тут дивуватися, якщо Синмін президент Mayday. Я не маю на увазі, що це погано, що пісня схожа на Day 6.
Надихнулися, очевидно, ними. Це і не дивно, оскільки Чан дружить з Юнкеєм, і, як я вже сказала, Синмін великий фанат Day6. Але загалом пісня непогана, така досить веселенька, драйвова, тому слухати можна. Так говорю, ніби я можу комусь її заборонити слухати чи не слухати. Страшний авторитет знайшовся. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд, як завжди. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і бережіть себе, своїх близьких. Та побачимось в наступних відео.